Як підтвердити запис на візит на порталі еКонсул? Як перевірити, чи пройшло підтвердження успішно? Які поради? Дивіться у цьому відео.
З вами я, Alina-svitLAW, Міжнародне право. Поїхали!
Після того, як ви записались на візит на порталі еКонсул, відео про те, як записатись на візит, ось тут.
Ви отримаєте нагадування про запланований візит на електронну пошту та в електронному кабінеті за тридцять днів, за сім днів та за три дні. Увага! Коли ви отримали кожне нагадування, у вас є тридцять годин для того, щоб зайти в електронний кабінет і підтвердити свій візит. Якщо ви цього не зробите, то ваш візит буде автоматично скасовано.
І так, ось мій лист. Маю тридцять годин, щоб підтвердити візит. Від чого рахується час? Відлік іде від часу, коли цей лист надійшов на ваш емейл. Я робила підтвердження на останній тридцятій годині. Але вам повторювати цей смертельний номер я не раджу.
Портал працює у тестовому режимі, тому можуть виникати помилки у його роботі або роботі підключених сервісів. Будь ласка, віднесіться до цього спокійно і з розумінням.
Порада. Робіть підтвердження одразу після надходження вам такого листа. Бо якщо виникнуть технічні проблеми з підтвердженням, то у вас буде запас часу, щоб вчасно звернутися за допомогою та успішно підтвердити візит до його скасування. Повернемось до того, як підтвердити візит. Для цього нам треба якось потрапити на портал еКонсул. Є два варіанти. Перший – в електронному листі натиснути на чорну кнопку «Перейти до підтвердження». Має відкритись ось таке вікно з авторизацією на порталі еКонсул. Якщо у вас так не вийшло, тоді другий варіант.
Заходимо на сайт еконсул крапка гов крапка ю а. Посилання під відео. Оберіть зручний для вас спосіб авторизації та дотримуйтесь інструкцій. Я обираю метод «Особистий ключ». Натискаю. Увійдіть за допомогою особистого ключа. Завантажую файл, ввела пароль, натискаю «Продовжити».
Коли ви зайшли в електронний кабінет, то є два способи, як зробити підтвердження візиту. Перший спосіб такий. На головній сторінці заходимо в «Зверніть увагу». Натискаємо «Показати повне повідомлення». Тут ми бачимо такий же текст, що і в електронному листі. Внизу чорна кнопка «Перейти до підтвердження». Розглянемо другий спосіб, швидший, на мою думку. На головній сторінці заходимо в «Задачі». Бачимо «Нова», виділено зеленим. Натискаємо «Підтвердження візиту». Далі, незалежно від того, як ви заходили першим чи другим способом, у всіх буде однаково. Відкривається вікно «Підтвердження візиту». Буде два кроки. Перший крок – відомості про запис. Натискаємо «Далі».
Другий крок – власне, підтвердження запису на візит. Питають, ви підтверджуєте візит? Так або ні. Ставлю так, натискаю «Підтверджую». Дякуємо, запис підтверджено. Порада. Зробіть фото або скриншот цього екрану. Натискаю «Зрозуміло». Як перевірити, чи пройшло підтвердження візиту успішно? Повідомлення про те, що мій запис підтверджено, на електронну пошту я не отримала. А хотілося б. Тому давайте шукати підтвердження в самому електронному кабінеті. По-перше, заходимо в розділ «Задачі». Якщо там пусто, немає задачі підтвердити візит, то чудово! Після підтвердження моя задача зібрала речі і переїхала в архів моїх задач. Порада. Зробіть фото або скриншот цього екрану. По-друге, коли минуло тридцять годин на підтвердження, знову заходимо на портал еКонсул в розділ «Запис на візит». Мої візити. Якщо там є ваш візит, він активний, то робимо висновок, що підтвердження пройшло успішно. Якщо ж ви підтвердили візит вчасно, але з невідомих причин активного запису в розділі «Запис на візит» немає, тоді для вирішення проблеми зверніться, будь ласка, до консульського відділу, опишіть ситуацію та додайте доказ успішного підтвердження візиту. Якщо ви підтвердили візит помилково або змінились обставини і хочете скасувати візит, то
Як скасувати запис на порталі буде у цьому відео. Якщо у вас є будь-які питання, пишіть у коментарях під відео. Буду рада допомогти. Дякую, що були зі мною.